Доброго ранку, ріднесенькі. Я вже біжу зі школи. Завела Матвійчика, біжу додому. Змучена, <clears throat> не нафарбована. Але нічого, ранкова фізкультура в мене є. Я вже 300 калорій витратила, ще нічого не вживала. Ну, це супер. Завтра моя попа буде їздити, <laughs> бо мені на 8 на уроки, тому чоловік буде завозити. Так що ще раз всім доброго ранку. Ну що, дівчатка, <clears throat> ділюся з вами своїм сніданком. Це творог, сир домашній, плюс кава. Зранку була теж кава, і плюс я ще зараз п'ю колаген. Так що ось такий мій сніданочок. Що, мої хороші, вдома порядок, прання попране. Зараз прасую, пруться мої тапочки і Вікіни кросівки. І я вже біжу за Матвієм забирати зі школи. Прийдемо, пообідає і будемо робити уроки. Так що в хаті чисто, підлога помита, краса. А на вулиці вже осінь, зато тепло. Вітерець є таке, але тепленько. Це дуже добре. Це дуже добре. Так що так. Біжу по любу дитину. Он такий школярик іде додому. Розкажи усім привіт.
Добрий день. Всім до побачення.
Он такий жук малий йде зі школи.
Мама!
Красень зараз робить гарно уроки, да, син? Дується на маму. Але нічого.
Я не хочу ніколи вже ходити у школу.
Ще довго придеться ходити.
Я не люблю ходити у школу. Я скажу так.
Ой, а доведеться.
А я не хочу у школу.
Пішли. Чому?
Бо того. Мені там не подобається.
Да я бачила, як тобі там те подобається. Такий красавчик.
Ні, сьогодні у нас з Макаром така була битва.
Що ви там таке робили з Макаром?
Бились.
Чого?
Нам не було чим зайнятися.
Да, то треба Ані Миколаївні сказати, щоб вас озадачила чимось.
Ага.
Ну, слава Богу, вона мені не записала за урок.
Я хотіла відзняти, що я обідала. Не зняла, розказую. З'їла 297 грам горохового супу на курячому бульйоні, з'їла 67 грам цільнозернового хлібу, 28 грам крем-сиру ферма, не можна, і з'їла 240 грам помідор. Оце був мій обід. І на сьогодні, на даний момент, у мене калорійність, яку я з'їла, 630 грам. Ой, 630 калорій. Тому ми просто прибігли з Матвієм дуже голодні і дуже хотіли їсти. Матвій вже й не може доїсти. Давай ще ложечку за тата, щоб він там гарну ложечку з картоплинкою. Отак. І ще одну за діда Вітю, бо він там ще з трактора того тягає, напевно, і пуп лопне.
Ага, він на роботі.
Ні, він вдома працює. Гарну ложку за діда, отак, да. Так що таке, то ми зараз Матвій доїдає, я мию посуд, і ми починаємо робити з ним урок.
Ні-ні-ні, лучше цього не повторюйте, що мама. Це все дурниці.
Почули?
Якщо ви не вірите,
Коротше, пішла я мити посуд. Посуд.
Дорівнює 35.
Угу. Тепер внизу рахуй 10 клітинок. Працюю. У мене одне заняття. Ми сьогодні відпрацьовуємо тести, тому матуся працює. Моє закулісся. Ми тільки пройшли першу тему, тому зараз перевіряємо помилки, знання на тестах. Тому, можливо, все, але, в принципі, доволі непогано. Ти понямав? Ти кашку не захотіла? Що, стомлена? Наша дівчинка стомлена, покажися. Стомлена, невиспана, замучена. Моя бубочка золота. Так, а тепер я буду готувати собі вечеряти. Та що ж це таке?
Нам
Буду готувати вечеряти. Я хочу. У мене запечене куряче філе, булгур і салати. Або просто помідор. Просто помідор. Матвій, забери. Добре. Горло. Дехто в горло. Буду гріти собі. Я все, що їм, зважую. Давай. Ой, яка ти молодець. Ні, з його бутилки ні одна вода. В чашку наливай або в стакан. Давай, Вікторія. Пий.
От язика ви
Таке це не виставляю.
ховай.
Господи. Дико извиняюсь.
Залишай все, як там є. Ну що, ділюся з вами своєю, господи, вечерею. Це булгур, курка і помідори. Загальна кількість калорій 607 калорій. Я вже вечеря моя. Я ще не лягаю спати, тому це нормально, це збалансовано, у мене білок. І плюс я не вийшла за денну норму калорій. Так що я тримаюся в нормі. Ось така моя вечеря. Як гадаєте, можна наїстися? Можна. Ой, дівчатка, я вже все. Діти помиті, накормлені, ліки випиті. Завтра вже мені на роботу, завтра буде робочий день. Тому зараз чоловік митися, після чоловіка я ще складу на завтра свою сумку. Завтра вже вранці маю помити голову, встати, зробити зачіску. Тому всім вам на добраніч, солодких сновидінь, день мирної ночі, перемоги нам. Якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться, не забудьте то зробити. Дякую вам, що ви провели цей день разом з нами. І до нових зустрічей. Пока-пока.